Досконалість форм православного храму, в яких ясно простежується ідея спасіння і безмежної любові Божої до своїх створінь, не залишає байдужим жодного, хто проходить біля нього. Кожна деталь православного храму розповідає нам, який величний і досяжний духовний світ для кожної віруючої людини.
Устрій храму – це своєрідний гімн красі і премудрості створеного Богом світу. Він виражений у єдності трьох частин нашого життя – земного, небесного і божественного. Звідси найбільш поширений поділ храму на три частини – притвор, власне храм і алтар. Алтар знаменує собою місце буття Бога, середня частина – ангельський світ, духовне небо, і притвор – частину земного буття. Алтар відділяється від середньої частини храму іконостасом.
Історично іконостас виникає унаслідок розбудови невисокого бар'єру, який ще на зорі християнства відділяв алтар від центральної частини храму. У чотирнадцятому столітті на території Київської Русі виникають багатоярусні іконостаси, які закривають алтарний простір. Класичний іконостас складається з п'яти чинів або рядів. Першого – святих праотців, пророчого, деісусного, двонадесятих свят та місцево шанованих свят.
У православній церкві часто чини святих отців і пророків об'єднуються в єдиний ярус, де зображуються пророки Мойсей, цар Давид, цар Соломон та інші. Їхнє зображення символізує старозавітний період християнства.
Далі деісусний ряд, в центрі якого Ісус Христос, який сидить на троні та тримає в руках книгу, де написано «Альфа і Омега», що означає «з мене все почалося і мною все завершиться». По праву руку від нього зображається Пресвята Богородиця, яка молить його за прощення гріхів всього людства, а по ліву руку Іоанн Хреститель.
Далі ряд дванадцяти святих апостолів. Ярус двонадесятих свят присвячений найбільшим святам Нового Заповіту: Різдво Богородиці, Введення в храм Пресвятої Богородиці, Благовіщення Богородиці, Різдво Христове, Стрітення Господнє, Хрещення, Преображення, Вхід до Ієрусалиму, Воскресіння, Вознесіння, Зшестя Святого Духу і завершується святковий чин Успінням Пресвятої Богородиці. Нарешті нижній, останній ряд присвячений місцевим святам. У його центрі знаходяться царські або райські врата, що ведуть до алтаря. Над царськими вратами знаходиться образ Тайної вечері, як початок і основа Христової Церкви, з найважливішим таїнством причастя, без якого спасіння неможливе. На царських вратах зображуються зазвичай образи благовіщення Архангелом Гавриїлом Діві Марії про непорочне зачаття і народження Ісуса Христа, а також апостоли і євангелісти Матфій, Марк, Лука та Іоанн. З правого боку від царських врат знаходиться образ Ісуса Христа, а з лівого – ікона Матері Божої. Саме вони всім нам наглядно показують, що вхід в Царство Небесне відкривається Господом Ісусом Христом і Його Пречистою Матір'ю, яка молиться за наше спасіння. В нижньому ярусі розміщуються ікони найбільш шанованих святих.
У іконостасі є троє врат або троє брам. Середні врата найбільші, знаходяться в центральній частині іконостасу і називаються царськими вратами, тому що через них сам Господь Ісус Христос, Цар слави, невидимо приходить в святих дарах. Через царські врата нікому, окрім священнослужителів, не дозволено проходити. Біля царських врат з боку алтаря висить завіса, катапітасма, яка під час богослужіння відкривається або закривається.
Справа від ікони Спасителя знаходяться південні вратниці, а зліва від ікони Божої Матері – північні вратниці. На цих бокових дверях зображуються архангели Михаїл і Гавриїл або перші диякони Стефан і Филип. Бокові двері називаються ще дияконськими вратницями, оскільки через них найчастіше проходять диякони. Иконостас, як і будь-які ікони, освячується особливими молитвами єпископа та окропляються святою водою. Вся композиція іконостасу обов'язково завершується хрестом з розп'яттям, як вершиною божественної любові до грішного світу.
Дорогі браті і сестри, перед очима кожної людини, яка приходить в храм, постає величний иконостас. Це історія віри і життя Православної Церкви, її минуле та сьогодення. Кожен із нас, споглядаючи на иконостас, бачить образи святих, які спілкуються з нами молитовно. Саме за допомогою спільної молитви ми маємо надію на спасіння в Богові і з Богом. Мир вам!